Вітаю вас, дорога церква! В цей чудовий вечірній час хочу поділитися текстом із Слова Божого, який записаний в книзі Псалмів. Будемо читати тридцять перший псалом.
Блажений, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Коли я мовчав, спорохнявили кості мої в цілоденному зойку моєму, бо рука твоя вдень та вночі наді мною тяжить, і волога моя обернулася на літню посуху. Я відкрив тобі гріх свій, і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в приступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Тому кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Ти покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння. Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Не будь же як кінь, як той мул нерозумні, що їх треба приборкувати оздобою їхньою, вудилом і вуздечкою, як до тебе вони не зближаються. До цього місця, брати і сестри, знаєте, хороший текст, де Бог говорить про те, що Він цінує і Він любить щирість. Він любить, коли людина відверта, коли людина чесна і в першу чергу чесна із собою, чесна по відношенню до інших і чесна з Богом. Коли людина грішна, вона про це говорить. Коли вона робить неправильно, вона визнає свої помилки перед Богом. І якраз я хотів би звернути увагу на восьмий текст. Бог говорить: «Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе». Перше, на що я хотів би звернути увагу, це те, що Бог завжди мене бачить. Боже око, воно завжди над моїм життям. Я нічого не можу сховати, я нічого не зможу приховати і нікуди не можу сховатися. Бог знає всі мої успіхи і всі мої поразки. Бог знає мої гріхи, Бог знає мої бажання. І Він бажає, щоб ми в щирості, в простоті звернулися до Нього. Такий приклад, мій малий син, я бачу дуже часто, що він робить неправильно. Він може або щось вдарити, або вдарити меншого братика, але коли він до мене підійде і попросить вибачення, або коли він починає не викручуватися, а в смиренні визнає в тому, що він зробив неправильно, я зовсім по-іншому до нього ставлюся. Але коли він починає хитрувати, то і приходиться із ним поступати так само по-хитрому.
Бог знає мої падіння, мої невдачі, мої радості. І Він хоче дати мені пораду. Як ми зачитали, буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити, і я дам тобі раду. Бог хоче дати мені пораду, як в моєму житті, як в тій чи іншій ситуації правильно діяти. Бог не хоче мене заставити щось робити, але Бог хоче порадити мені, як краще зробити в тій чи іншій ситуації. Бог, як ми читали, Він бажає зробити мене мудрим, бажає мене навчити на моїй життєвій дорозі. Він спостерігає за мною, як я реагую на поради, як я вчиняю в тій чи іншій ситуації. Він співчуває, він підказує. О, але бувають моменти в житті, де дев'ятий вірш Бог говорить: не будь як кінь той або як мул нерозумні, що їх треба приборкати. Але бувають моменти, коли вже мій непослух або мої вчинки заходять крепко далеко. І Бог, як люблячий батько, він мусить брати якісь, на перший погляд, робить неприємні моменти. Так само, як того коня, як ту тварину приходиться уздечкою або батогом бити, щоб вона зрозуміла, або щоб вона повернулася в потрібному напрямку. Так само Бог говорить, щоб ми не вподібнювалися і не були такими неслухняними або такими впертими, щоб до мене не прийшлося застосовувати таку, можливо, неприємні моменти для мого виховання, для мого навчання, для того, щоб я ставав мудрішим. Тому хай поблагословить нас Господь, щоб ми пам'ятали, що Бог, Він завжди мене бачить, що Бог завжди хоче дати хорошу пораду, яка б ситуація не була, можливо, потрібно наполегливіше прислухатися, можливо, потрібно просити в Бога, побачити, відчути цю пораду. І Бог бажає, щоб ми ставали мудрими, щоб ми приймали правильні рішення в своєму житті, щоб не були тими впертими, такими неслухняними, а щоб в щирості, в простоті серця приходили до Нього. Веселіться в Господі, тіштеся праведні і співайте із радістю всі щиросердні. Хай Господь нас поблагословить, щоб ми в цей вечір перед нашою молитвою подякували Богу, прославили Його і попросили в Нього поради на ті ситуації, на ті моменти, які, можливо, мене тривожать, які, можливо, мене пригнічують. Хай Бог кожному із нас дасть правильне рішення. А йому за все хай буде слава. Амінь.